Сарафан – це один із найненадійніших джерел учнів. Чому? Тому що ви його не контролюєте. Ви не можете вплинути на те, щоб люди почали раптом вас рекомендувати. Звісно, ви можете їх попросити, але вони захочуть – зроблять, захочуть – не зроблять. Тому покладатися на сарафан дуже небезпечно. Я розкажу також історію багатьох колег, яка почалася з початком повномасштабного. Люди повтрачали свої соціальні зв'язки, люди повтрачали свої домівки, вони попереїжджали і перестали шерити між собою контакти багатьох вчителів. І так багато репетиторів, які приходили до мене на наставництво, взагалі втратили учнів, бо досі працювали тільки на сарафані. Так, я знаю, що в соціумі існує думка, що хорошому вчителю не треба реклама, але come on. Від того, що BMW себе рекламує, вони почали бути поганими автомобілями. Від того, що ми бачимо постійно багато якоїсь реклами, це означає, що товар поганий? Зовсім ні. Це означає, що люди хочуть більшого. Це означає, що люди шукають собі клієнтів. Це означає, що люди хочуть, щоб про них знало більше. Те саме стосується і репетиторів. Тому не соромтеся себе рекламувати, не соромтеся про себе говорити. Те, що ви шукаєте клієнтів, абсолютно нормально.